Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Готуючи нас до Великого посту, Пасха, перепрошую, Церква ставить нам перед очі тексти, котрі готують нас до посту для того, щоб ми добре приготовлені зустріли Христове Воскресіння, пробувши достойно піст, очистившись, зустріли Христове Воскресіння. І нам ще перед Страсним тижнем даються євангельські фрагменти, які ми будемо читати, аналізувати в часі Великого посту, особливо в Страсний тиждень, особливо в четвер на утренні страстей. Всі ці Євангелія читаються, вони мають тоді момент дуже глибокий, коли людина вже приготовлена до посту, пройшла піст, очистилася, посповідалася, попричащалася, наблизилася духом до Господа, зробилася трошки тоншою в розумінні світосприйняття, не така буденна, не така побутова, не така забігана, а десь в цій палітрі справ з'явилися також турботи про наше спасіння, про нашу душу. І ось, властиво, тоді, коли читаються ці Євангелія в Страсний тиждень, нам пропонується брати в них участь, якби слідувати вже за Христом. І є дуже глибокий і надзвичайно важливий момент, що слідувати за Христом, бути з Ним поруч, в Його розп'ятті, перед тим в Гетсиманському саду, бути з Ним на хресній дорозі духом, очевидно, ми зможемо тільки тоді, коли достойно пройдемо підготування, приготування сам Великий піст, коли очистимося і зробимося справді такими тоншими і Божими в духовному розумінні цього слова. І ось тоді нам пропонується слідування за Христом в гроні учнів, в гроні тих, хто є поруч біля Христа. Зараз, в часі приготування, ми ще є особи, які готуються, і нам це Євангеліє дається для певного аналізу. Можна так сказати, як один із духовних наставників сказав, щоби цим словом, цим Євангелієм, цими подіями нас трошечки вивести з летаргічного сну, із такого, можливо, духовного затьмарення, такого трошки неспішного діяння по відношенню до свого спасіння, щоби трошечки нас так потрусити, і ми почали щось робити активніше, принаймні трошечки активізували молитву і інші добрі справи в часі приготування. Дається нам це Євангеліє також, щоби ми не тільки побачили, якою дорогою ціною ми є куплені, але як поводяться і люди, персонажі, котрі знаходяться в всіх цих подіях. Там ми бачимо практично усе, бо читаючи цього тижня ці євангельські фрагменти, ми бачимо і колосальний цинізм власть імущих, ми бачимо, що люди ці не дуже цікавляться справедливістю, не дуже люблять правду, вони мають свої там домовленості, свої справи, вони задля свого комфорту легко віддають Христа на розп'яття, щоби там не морочили їм голову люди. Ми бачимо пасивність і зманіпульований натовп. Ми бачимо, що Христа ті, які тисячами йшли за ним, не захищають і не відстоюють, вони десь собі там поховалися і спокійно обговорюють чи неспокійно всі ці проблеми і ситуації, які відбуваються, але безпосередньої участі активної по захисту Христа не ведуть. Ми бачимо, очевидно, апостола Петра, який говорив, що він дуже міцний, сильний, надійний, з Христом кругом, але він його зрадив, перелякався, і, очевидно, ця зрада була для нього дуже великим ударом, адже за переданням він цим ділився і шкодував, і тяжко переживав до останніх днів свого життя. Ми бачимо апостолів, які також перелякалися і втекли, бо побачили, що їхнього вчителя ув'язнено. Вони знали ці всі, скажімо так, приклади різного роду ув'язнень, як поступає влада, які іноді тортури ці ув'язнені проходять, які страшні випробування на їхню долю падають. Тому вони, очевидно, вирішили з переляку цього всього уникнути і скоренько втекли ще з Оливної гори. Бачимо також дуже різних персонажів, сотника, який навертається, і Господа, який дуже достойно проходить усі ці випробування. Він, без сумніву, неодноразово показує свою велич, гідність, наскільки достойно він проходить всі ці надзвичайно складні моменти у його життю. І сьогодні маємо таку ж позицію. Ми маємо сьогодні таку ж позицію, трошечки Якби зворотню, бо попередні дні всі розбіглися, всі Христа залишили, і от властиво Він знаходиться в тих всіх випробуваннях, допитах самостійно. А сьогодні ми бачимо, що Святе Писання нам також увипуклює поведінку деяких осіб, які повели себе дуже достойно. Той же ж Йосип Ариматейський, радник, то людина багата, впливова із солідним статусним місцем в суспільстві. І він не побоявся за Христа заступитися і витратити певні кошти свої і його похоронити. Тим самим він міг, як мінімум, нажити собі дуже багато ворогів, а може навіть якихось таких і небезпечних нападок. Тим самим він міг мати великі проблеми у своїй кар'єрі, у своїй щоденності, але чоловік не побоявся. Це означає, що завжди у всіх прошарках суспільства є люди, які зберігають людяність, зберігають сумління, зберігають властиво достойне, нормальне, гідне поведінки, поведінкове таке, можна сказати, таке тло поведінкове, яким вони ще інших десь там принаймні заражають в доброму розумінні цього слова, підтримують, дають якусь надію, бо в страху і в хаосі людина, очевидно, діє іноді дуже розгублено. Йосиф виявився таким міцним горішком, і він не побоявся. Ми бачимо сміливість жінок. Знаєте, можна дуже по-різному аналізувати цю їхню поведінку. Можна сказати так, як деякі дослідники і коментатори, що там серед них правдоподібно була Іванна, жінка Хузи, вона високопоставленого іродового царедворця жінка. Тобто зрозуміло, що вона має вплив, зрозуміло, що вона має кошти, зрозуміло, що вона одіта так, що відразу видно, з яких, з яких верств вона походить. Можна так сказати, що вона десь в певній мірі, може, там дає їм якийсь певний там захист чи якісь певні нюанси. Але якщо так тверезо подумати, напевно, ніхто з тих жінок не був впевнений, що вони не отримають якийсь удар, якесь приниження, якісь, очевидно, можливо, і негативні наслідки для свого здоров'я, можливо, навіть і для життя.
Бо це складна ситуація, воїни злі, озброєні, натовпи людей. І вони стоять і на це все дивляться, вони не втікли. І сьогодні справді ми розуміємо, яку мужність має серце матері, коли дитина в складних життєвих моментах, коли її вбивають, розпинають. Але ця мати була не сама. Вона мала таких подруг, які повірили Господу і повірили дуже, дуже щиро, і потрапили в складне випробування теж, і не розбіглися. Це такий тихий, немовби віддалений приклад, бо читаємо про Йосифа, читаємо про Христа, і десь там стояли жінки, які за цим всім дивилися і споглядали. Ба інакше, вони ще підуть за Йосифом, вони ще подивляться, де Христа похоронять, щоби знати, куди піти його намастити, в яке місце. Тобто вони беруть в цьому всьому активну участь, проявляючи таку сміливість. І сьогодні ми бачимо, що дуже різно поводяться люди. А це якби для нас також приклад і запитання, як поводимося ми. Чи втікаємо, чи боїмося, чи готові відстояти Христа, маючи якийсь статус, уряд, посаду, як це зробив Йосиф Ариматейський. Чи, очевидно, хтось може готовий якісь недобрі слова в бік Христа говорити, як це робили слуги і інші люди, які були поруч, котрі вивільняли свої комплекси і хотіли бути зреалізовані, піднесені на тлі тому, що вони принизили таку велику і достойну людину. Отже, приготування до Великого посту – це також пошук, пошук себе в гроні ось цих учнів Христових. І сьогодні достойно можна наслідувати Йосифа, сьогодні достойно можна наслідувати Марію разом із їх коліжанками, які стоять поруч, переживають страшний стрес, страшні муки, але не розходяться, не втікають. І також ця їхня присутність – це є певне тепло Певна дуже така позитивна ситуація для самого Христа, який бачить близьких і рідних людей в дуже-дуже складних обставинах свого життя. Наслідуємо цих жінок, наслідуємо Йосифа Ариматейського, будьмо присутні в житті одні одних, особливо в складні моменти життя, щоби іноді, коли і ми потрапляємо в якісь такі складні життєві моменти, і наш погляд шукає рідні очі, рідне обличчя, рідні руки, щоби поруч хтось був. Це дуже важливо. І щоби не втік, не злякався через те, що треба брати участь в якихось труднощах і випробуваннях. Нехай Господь нам в цьому допомагає.